8 березня – особливий день для жінок, адже свято весни, ніжності і краси та надзвичайної уваги чоловіків. Та й тепла сонячна погода забезпечила жінкам чудовий настрій. Святковості володарчанкам додали й представники благодійного фонду «Фортеця», попіклувавшись, щоб кожна жінка цього весняного дня отримала квіти.
Сьогодні в цей святковий сонячний день благодійний фонд «Фортеця» проводить акцію привітання наших жінок Володарщини із цим прекрасним святом. Фонд презентував кожній жіночці Володарщини по квіточці, по цікавій газеті, цікаву інформацію. Відповідно від цього фонду, від його керівництва, від засновників, я хочу привітати всіх жінок з цим прекрасним святом, з 8 березня, святом весни, побажати їм міцного здоров'я, багато любові, довголіття, поваги, шани від чоловіків, щоб чоловіки не тільки 8 березня їх вітали, а цінували, жаліли, вітали кожного дня, згадували, що в них прекрасні такі є жінки, сестри, мами.
Жінки сяяли радістю від привітань та квітів і щиро дякували благодійному фонду «Фортеця» за виявлену увагу і турботу.
В нашому житті це акції, це взагалі що то, це що то хороше.
Да, я дуже вдячна, дуже вдячна. Всім здоров'я, всім. І чоловікам, і жінкам, і дітям, і сім'ям, усім здоров'я.